Всім привіт! Це продовження відео про роботу комп'ютера напряму від батарей. Воно зібрало досить багато коментарів та запитань, тому я вирішив відповісти на деякі з них та дати додаткову інформацію. Перш за все, хочу подякувати за ваші коментарі. Я побачив в них декілька цікавих ідей, які за нагоди хочу спробувати, і, звичайно, зняти про це відео. Спочатку зазначу, що я зібрав цей блок не по приколу або заради переглядів. Я реально користуюсь цим рішенням вже більше восьми місяців. Відео почав знімати ще давно. Спочатку блок був розташований у цьому відсіку і закріплений надрукованим кріпленням. Так було найближче до конекторів материнської плати, і довжини комплектних кабелів цілком вистачало. Вхідне живлення довелось завести через щілину в задній стінці. І тільки нещодавно я розмістив його у призначеному місці та зробив акуратне підключення. Наприклад, зараз я запустив стрес-тест відеокарти, а як бачите, все працює, нічого не перевантажується, не вимикається, не перегрівається. А цей блок веде себе абсолютно стабільно при будь-яких навантаженнях. Я свідомо обирав збірку зі споживанням в межах п'ятисот ват. Відеокарта не найбільш потужна, вона доволі економна, а процесор не розганяв, залишив на стокових частотах. Щодо вибору блоку, я спочатку хотів купити ейч ді Plex, він коштує приблизно так само, але його не було в наявності більше місяця, я чекав, декілька разів писав продавцю, але ну, не дочекався, тому вирішив купити ось цей китайський варіант. Для мене він обійшовся трошки дешевше, ніж зараз коштує, плюс я отримав знижку купонами та монетами, тому він вийшов десь дев'яносто з чимось доларів. А так, це доволі дорого, тому кожен може обирати сам, чи це йому потрібно, чи ні. Ноутбук для роботи в мене є, але використовую його тільки тоді, коли треба працювати в дорозі. По моїм особистим вподобанням, десктоп зручніше. Взагалі, деякі запропоновані вами варіанти дійсно більш економні або по грошам, або по економії енергоспоживання. Не буду стверджувати, що моє рішення найкраще, тим більш критерії у різних людей різні. Просто мені захотілося реалізувати саме такий варіант. І я постараюсь дати вам максимально повну інформацію, якщо ви захочете прийняти рішення, чи купляти блоки такого типу. Ну що ж, тест вже більше чотирьох хвилин іде, тому, я думаю, можна вимикати. Кулери на відеокарті вже і так крутяться на максимум.
п'ять хвилин стрес-тесту, споживання П К близько двісті сорок ват. Радіатори та дроселі ледь теплі. Можна було купляти потужнішу відеокарту. Щодо акумуляторів. Свинцевими акумуляторами я вже не користуюсь. Вони пропрацювали майже два роки, з грудня дві тисячі двадцять другого року до листопада двадцять четвертого. Пережили роботу в блекаути. Декілька разів я розряджав їх повністю, приблизно декілька десятків разів наполовину. Весь інший час в основному вони працювали в буферному режимі. Акумулятори втратили десь п'ятдесят відсотків ємності. Вважаю, що це доволі пристойний срок служби, як на свинець в такому режимі. Зараз у мене встановлені літій-залізофосфатні акумулятори конфігурації вісім ес два пі, шістнадцять елементів І В на двісті тридцять ампер годин кожен. Акумулятори заряджаються від сонячних панелей потужністю тисяча сто ват. Заряджає їх цей ем пі пі ті контролер. Він самостійно регулює напругу та струм заряду. В нього є налаштування спеціально для літій-залізофосфатних акумуляторів. Проте я встановив користувацький режим для того, щоб трошки знизити максимальну напругу заряду акумулятора з три цілих шістдесят п'ять сотих вольта до три п'ятдесят два. Акумулятори в основному розряджаються не менше, ніж до сімдесяти відсотків. Теоретично термін служби в такому режимі має бути довше, ніж при повному циклі заряду-розряду. Перемикання на мережу вирішив не робити. Раніше переймався цим, а зараз просто підключив усе навантаження до клем акумулятора. Контролер заряду нормально до цього відноситься. Захист від розряду реалізовує Smart B M S від Jikong. Вона ж віддає всі необхідні дані про статус та роботу батареї. Було питання замість блоку докупити ще акумуляторів та поставити звичайний інвертор. Ємність у мене вже достатня, щоб живити весь будинок разом з комп'ютером.
У питанні енергоефективності ще також важлива генерація. В хмарні дні панелі дають близько ста ват потужності. Зараз це якраз впритул до споживання комп'ютера, і практично ніколи не треба підключати електромережу. А в сонячні дні надлишок енергії я спрямовую на інвертор для живлення основної техніки в домі. Наведу приклад. Якщо комп'ютер працює двадцять годин на добу, то зменшення споживання всього на п'ятдесят ват дасть економію один кіловат годин кожен день. На місяць це мінус тридцять кіловат годин на лічильнику. Тому енергоефективність можна рахувати і в такому ключі. Тепер про енергоефективність та коефіцієнт корисної дії. Почну з того, що вхідна напруга не дванадцять вольт, як багато чомусь вирішили, а двадцять чотири. Точніше, по факту, на блок приходить двадцять шість двадцять вісім вольт. Відповідно, споживання через оцей довгий провід порядка чотирьох ампер при звичайній офісній роботі. Але це ми зараз виміряємо. Одна з причин, чому я зробив довгий провід живлення, для того, щоб можна було витягнути системний блок та зручно його розмістити. Зараз я з'єднаю вхід живлення з лабораторним блоком для того, щоб виміряти струм споживання. Вимірювання буду проводити з відключеними жорсткими дисками в режимі очікування та в режимі стрес-тесту, якщо вистачить потужності блоку. Зараз запустилися всі програми з автозавантаження і комп'ютер знаходиться в режимі очікування. Споживання трохи стрибає, але ну в середньому сімдесят-вісімдесят ват. Зараз я спробую запустити стрес-тест відеокарти. Споживана потужність піднялася до приблизно ста сімдесяти — ста вісімдесяти ват.
Це робота D C A T X блоку напряму. Тепер я під'єднав до комп'ютера звичайний блок живлення, який відповідно підключив до інвертору. Інвертор відповідно підключив до лабораторного блоку живлення. При вимкненому комп'ютері власний струм споживання інвертора близько нуль цілих одна десята ампера. Комп'ютер вімкнувся та завантажився, проте струм споживання дуже стрибає і блок живлення постійно переходить в режим обмеження струму. Тому я повторю ще раз ці два експерименти з двома способами підключення, вимірюючи струм за допомогою Smart B M S. В стані спокою середнє споживання сто п'ять ват, мінус десять ват на живлення роутеру. Тепер я підключаю заново D C A T X блок та вимірюю його споживання за допомогою Smart B M S. Система щойно завантажилась. І в стані спокою споживання близько сімдесят п'ять ват. Мінус десять відсотків на роутер – це шістдесят п'ять ват. Різниця сорок ват, тобто споживання з інвертором виросло на шістдесят відсотків. І наостанок я замірюю втрати в ось цьому трьохметровому кабелі живлення. Я використовую мідний кабель дванадцять А В Г, що відповідає три цілих три десятих квадрати поперечного перетину. Я під'єднав клеми блока живлення до одного з проводів та встановив обмеження в струм п'ять ампер. І зараз я спробую заміряти напругу на двох кінцях дроту.
Падіння напруги складає дев'яносто три мілівольти. Множимо на два, оскільки провода два, виходить сто вісімдесят шість мілівольт. Або при струмі п'ять ампер це десь дев'ятсот міліват. Багато це чи мало, вирішувати вам. Я вважаю, що не дуже багато. Сподіваюся, що я відповів на ті питання, які вас цікавили. Чекаю ваших коментарів та до наступних відео.